Фінансові взаєморозрахунки з пацієнтами ведуться в розділі «Фінанси. Картки пацієнта». Для швидкого розрахунку пацієнтів використовуйте швидкі акти. Для цього натисніть на відповідну кнопку та додайте маніпуляції з прайсу. За потреби вкажіть зону робіт, знижку та кількість проведених маніпуляцій. Збережіть акт та у вікні підтвердження виберіть спеціаліста, який виконав роботу, спеціаліста, який склав акт, вкажіть дату, призначення платежу, за потреби додайте діагноз та коментар. Збережіть акт. Після чого його можна роздрукувати або відправити на цифровий підпис. У процесі комплексного лікування зручно вести взаєморозрахунки з пацієнтом через плани лікування, оскільки це відбувається автоматично. Тобто, коли спеціаліст відмічає маніпуляцію виконаною, у фінансах пацієнта формується акт виконаних робіт на вказану суму. У Cliniccards створення актів виконаних робіт формує у пацієнта борг, а прийом платежу вирівнює баланс пацієнта. Щоб прийняти платіж, натисніть на відповідну кнопку та у новому вікні вкажіть суму та валюту оплати, оберіть вид платежу та касу, вкажіть дату та за потреби додайте коментар. Збережіть платіж. У разі потреби можна зафіксувати повернення коштів пацієнту. Працює дана опція за тим самим принципом, що і прийом платежу. Зверніть увагу, що у фінансах пацієнта є кілька вкладок, які виконують роль фільтрів: платежі та акти, виконані роботи, платежі і акти. Щоб фіксувати авансові платежі пацієнтів на майбутнє лікування, можна використовувати депозитні рахунки. Щоб внести депозит, у розділі «Фінанси пацієнта» натисніть на плюс та у новому вікні вкажіть суму депозиту, дату його внесення, оберіть касу та додайте коментар. За потреби депозит можна повернути пацієнту. Для цього активуйте відповідний перемикач. Щоб перевести кошти з депозитного рахунку на основний, натисніть на значення депозиту та у новому вікні вкажіть суму поповнення, оберіть депозитний рахунок, вкажіть дату та коментар. Такий платіж буде відмічено як поповнення з депозиту пацієнта. Зверніть увагу, що депозитний рахунок не впливає на фінансовий баланс пацієнта, але депозит завжди відображається в касі, до якої його було внесено. Активувати використання депозитів може власник клініки у розділі «Налаштування», «Інше», «Налаштування клініки», опція «Використовувати депозити».